Особливий боєць, паралімпієць Олег Іваненко, який встановив рекорд, перепливши протоку Ла-Манш, склав військову присягу та вступив до лав добровольчого формування територіальної громади Києва «Воля». Олег виконуватиме завдання, пов'язані з логістикою. Воювати чоловік не може, бо пересувається на інвалідному візку через травму хребта, яку отримав в юності. У командуванні підрозділу кажуть, Олег є прикладом для багатьох українців. Чому людина з обмеженими можливостями пішла служити, Марта Шикула продовжить.
Олег Іваненко вперше взув берці та надягнув піксель. Чоловік пишається, що може носити військову форму. Нині в Олега відповідальний день. Він складає присягу до лав добровольчого формування.
Присягаюся ніколи не зрадити українському народу. Слава Україні!
Олегу вручають шеврон підрозділу та вітають у лавах формування.
Я по допризовної підготовці юнаків був перший в Київській області, от коли ще до травми бігав. І у мене був готов к трудовій обороні значок, то все. От, і тоді мене ще кликали в військо і займатися військовою справою. І я тоді відмовився, бо я пішов в юридичний.
Але військо таки наздогнало Олега. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік активно волонтерив, а нині вирішив служити у бойовому підрозділі, бо тут більше можливостей наближати перемогу. Бійці підрозділу «Воля» охороняють критичну інфраструктуру Києва, полюють на ворожі безпілотники та воюють на передовій. На Олега тут чекають інші завдання, бо він боєць з особливими потребами. Після травми хребта, що зазнав у юності, він пересувається на інвалідному візку.
Він буде саме займатися здебільшого допомогою, волонтерською гуманітарною допомогою для того, щоб надавати допомогу нашим бійцям на фронті.
І я точно теж не можу залишатися тут в тилу, бо зараз якраз такий відповідальний момент, коли потрібно бути в тому числі корисним і там. От, і тому, власне, і цим об'ємом задач я теж впораюсь. Вже поставили одну задачу, вже треба вирішити питання з полігоном, відстрілом кулеметів і так далі. Це те, що командир зараз вже сказав.
Олег Іваненко – паралімпієць та світовий рекордсмен, який проплив 62 кілометри за 18 годин протокою Ла-Манш. Також депутат і юрист, але нині свої заняття відклав на потім, бо є важливіші завдання.
Це дуже хороший приклад для молоді, яка зараз бігає від армії. Це приклад для здорових чоловіків, які бояться прийти в воєнкомат. Це приклад взагалі для нашого суспільства, що людина, незалежно від того, в якому вона стані знаходиться, головне, який стан душі. Це патріот чи ні.
Разом з Олегом нині присягу склав його товариш Олександр. Він служитиме пліч-опліч з паралімпійцем, бо є завдання, де потрібна фізична допомога з боку. Марта Шикула, Олексій Тищенко, 5 канал.
Комісія Мінкульту розпочала роботу на території Києво-Печерської лаври. Водночас на території заповідника досі залишаються священники і віряни УПЦ МП. Вантажівки заїжджають на територію лаври, поліцейські оглядають їх біля в'їзду та виїзду. Віряни зібралися поблизу заповідника на молитву. Також біля лаври збільшується і кількість активістів, які хочуть вигнати московський патріархат. Час від часу між активістами та парафіянами виникають словесні перепалки. Зокрема, прихильники УПЦ МП відстоюють свого намісника Павла Лебедя, який нині перебуває під домашнім арештом.
А ви що маєте в виду, що коли намісник їздить на машині, то це він багатий? А ви не здумали, хто йому дав цю машину?
А хто? Хто?
І чи це його машина? Може, це храм, може, це лаври ця машина.
Ну, може, він же ж не пояснює.
Ну, а чого він должен отчитуватись?
Знаєте, владику Павла тільки лінивий не звинувачував.
Але там його голос.
Не можу коментувати.
Дивіться, я це не бачу, я не читав. Ну хіба я можу про це говорити, що я не знаю? Ну.
Хай вони покажуть документи, що вони відійшли від цієї церкви. І потім їх же ж не виселяють за те, що вони там трошки другої віри за патріарх. Їх виселяють за те, що вони набудували багато приміщень, ресторани повідкривали, тут чуть ли не казино відкрили.
Не долучені до спільного телемарафону і позбавлені мовлення у мережі цифрового мовлення. Три українські інформаційні телеканали цілодобового мовлення вже рік як заблоковані. Йдеться про нас, про п'ятий канал, Еспресо і Прямий. Міжнародна організація «Репортери без кордонів», яка захищає права та свободу інформації, закликає владу України врегулювати ситуацію якомога швидше. Судові позови Прямого і п'ятого каналу, які входять до групи «Вільні медіа», розпочалися у травні торік, але досі не увінчалися успіхом. Керівниця Офісу реорганізації організації «Репортери без кордонів» Жанна Кавальє переконана, 16 мільйонів українських глядачів не можуть бути позбавлені доступу до трьох опозиційних телеканалів через юридичне непорозуміння. Навесні торік Рада національної безпеки і оборони України ухвалила рішення, згідно з яким усі національні інформаційні канали мали приєднатися до телемарафону «Єдині новини». Своєю чергою «Еспресо» і «П'ятий канал» та «Прямий» публічно висловили бажання долучитися до загальнонаціонального марафону і розпочали переговори з партнерами, однак безрезультатно. Невдовзі сигнал цих трьох каналів зник із мережі цифрового телебачення без будь-якого попередження. Міжнародна організація «Репортери без кордонів» закликає до якнайшвидшого вирішення проблеми, аби гарантувати розмаїття інформації. Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з нами. За кілька хвилин знову повертаємося до інформаційного марафону.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник — легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600 0800 200 600.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Потрібно більше броні. Долучайся до збору справи громад.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопила.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках, аптека доброго дня та один соціальна аптека. Мазь з живокостом 100 грамів зі знижкою 20%.
Незламна країна, незламні українці, продовжуємо наш інформаційний марафон. Закликаємо вас, будь ласка, долучайтеся до нашого YouTube каналу, підписуйтеся на нас. Для нас це чи не єдина можливість сьогодні спілкуватися з вами, оскільки по сьогоднішній день вже рік як відключені від загальної цифрової мережі Т2, і ніякі заклики до влади, навіть судові звернення не можуть вирішити це питання. Ну, от тримають нас, як то кажуть, накинули нам платочок на роток і дороблять вигляд, що нічого не відбулося. А зараз будемо спілкуватися з Олексієм Їжаком, експертом із Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Хотілося б з вами почати розмову із нової концепції зовнішньої політики Росії, яку Путін оприлюднив 31 числа. Було таке, от, була вистава така <laughs> певна з цього приводу. От цікаво почути, що визначально і характерного в цій концепції є, що стосується світу і що стосується нас, зокрема.